Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Третього серпня у світі відзначають Міжнародний день кавуна. Батьківщина легендарних херсонських кавунів цього року не зможе порадувати українців. Війна змусила зупинити більшу частину агровиробництва в області. Аби побороти дефіцит баштанних культур, великі площі під них відвели на Одещині. Кавуни вродили добре, проте ціни нижчі, ніж торік, не кажучи вже про довоєнні. Як відвантажують кавуни в різні регіони України, дивіться далі у випуску.
Через війну, що триває, багато малих господарств в країні збільшуватимуть свої посівні площі саме під овочі. Причина – бажання уникнути дефіциту та імпорту. Цього року на Херсонщині кавуни не сіятимуть через заміновані поля. Проте без вітчизняних кавунів українці все ж таки не залишаться. Цей кавун, вирощений під Одесою, важить дев'ять кілограмів, середнього розміру, кажуть фермери. Трапляються значно більші, адже бахчеві цього літа вродили добре.
Була добра погода, так як ну, дождів таких не було, кавун не, не хворів, бо він теж дождей появляються гнилі і все таке. Е, тобто сонцем він обігрітий, смак набрався, сочний.
Ще три роки тому на Одещині бахчевими культурами засівали лише двісті гектарів. Цього року під кавуни виділили дві з половиною тисячі. Таким чином подолали дефіцит, який виник через катастрофічну ситуацію на Херсонщині. Регіон легендарних кавунів та овочів через активні бойові дії та підрив Каховської ГЕС принаймні на цей рік майже вибув з агровиробництва. Тож Одещина підставила плече. Самі фермери задоволені врожаєм. Кажуть, одеські кавуни не гірші за херсонські.
Херсонські вони е, частіше всього вони садять його під пленку, під плівку, так? І вони раніше, ну, мені кажеться, що смак не, не той. У нас вони, то есть, естественним путем, ми їх не, не розсади, нічого, просто семена, вони собі виросли під сонцем.
Рясний врожай баштанних одеського регіону наразі везуть у бік Києва та Житомира. Фури вантажать одну за одною, кавуни продають просто з поля.
Ця машина, каже водій, уже за добу має бути в Чернігові.
Самі вже спробували?
Пробував.
І як?
Дуже смачно.
Від херсонських вони відрізняються, як вам здається?
Ні.
Ні?
Однакові.
На грядках поки досить багато ягід, що не визріли. Здається, що навколо суцільний бур'ян, але ні, серед нього достигають кавуни. Траву тут залишили спеціально, аби кавуни не згоріли на гарячому одеському сонці. Тож завдання тих, хто збирає, швидко визначити вже стиглі кавуни.
Видишь? Полоса.
Вот, вот полосы уже это спели. И второй вариант. Здесь хвост сухой. Если сухой зеленый, она не спели.
Елдар приїхав на поле, аби слідкувати за відправкою великої партії кавунів. Жартує, має шістдесят років і їсть кавуни від народження, тож є справжнім експертом.
Сейчас вот так пополам сделаю. Вы покушайте. О, пожалуйста.
Звісно, збирачі та закупники особисто перевіряють товар, який купують. Місцеві кажуть, кавуни вродили дуже солодкими.
Солнце, чтобы солнце. Когда дождь, это не сладко. А когда солнце, хорошо.
Продаж кавунів у господарстві розпочався жваво, а ось ціни на бахчеві, як і на більшість української агропродукції, занизькі. Війна боляче вдарила по прибуткам фермерів.
До війни була там ціна на зерно там майже десять гривень, то зараз вона п'ять. Ну, а ціни на все, ну, добрива ми брали там по двадцять чотири, зараз по тридцять п'ять, по сорок.
І ціна при цьому на кавун нижча. То
Нижче. Ну, торік було там сімнадцять, я точно вам зараз не скажу, це так, примерно. То в цьому році ми почали з чотирнадцяти. І тобто це воно почали.
Тобто далі воно може впасти?
В, в, в будь-якому випадку впаде.
Згодом, коли кавуни достигнуть по всій Одещині, ціни ще впадуть. До того ж, аграрії гостро відчувають дефіцит робочої сили. В цьому господарстві троє трактористів вступили до війська. Загалом кількість працівників скоротилася в половину.
Весною, там, от даже я, будучи там, там інженер і директор, і всі, всі працювали, всі були в полі. Тобто треба було бризгати, бризгали, все, що треба було, самі робили. Там от грузять чоловік десять. Було б у нас чоловік сорок іменно для погрузки, то ми б його за якийсь тиждень би убрали. А так, ну, з цим проблема, з людьми.
Проте фермери переконані, що впораються, і їхні солодкі кавуни поїдуть по всій країні.
двісті двадцять мільйонів доларів підтверджених коштів міжнародної фінансової допомоги отримає Фонд підтримки енергетики України. Про це повідомив міністр Герман Галущенко під час свого візиту до Одеси. Про стан відновлення і захисту енергетичних об'єктів та про підготовку до опалювального сезону дивіться далі у випуску.
До вісімдесяти відсотків пошкоджень в енергетиці Одеса зазнала від дронових атак. Тож питання захисту і готовності забезпечити критичну інфраструктуру у разі відключення електропостачання – перше у порядку денному.
Безумовно, що найкращий захист від ракет – це система П В О.
Це абсолютно очевидно. А от стосовно дронів, то є відповідні напрацювання, вони розроблені фахівцями Генштабу і вони впроваджуються.
Міська, обласна влада, Де Ес Ен Ес, військові мають об'єднати зусилля, щоб пройти зиму, говорить міністр енергетики. Це включає не тільки питання ремонтних робіт і безпеки, а й підключення альтернативних джерел, зокрема енергії сонця та вітру.
Ми розуміємо, що коли буде багато там альтернативної енергетики, багато, наприклад, газотурбінних е, е, генерацій, то по Україні, то влучити дуже складно, коли вона розпорошена по території всієї держави. Тому ми над цим працюємо. В Одесі у нас є, в Одеському регіоні у нас є декілька проєктів, вже вони реалізуються.
І повітряне, і сонце генерування. Сьогодні це десь двадцять відсотків складає. Звичайно, це не забезпечить повністю, але підтримка і якась частина альтернативної енергії є сьогодні вже, і ми будемо в подальшому працювати для того, щоб це збільшувати, розширяти ці потужності.
Фонд підтримки енергетики України вже акумулював кошти допомоги від міжнародних партнерів. За словами міністра енергетики, цей фонд є дуже важливим інструментом, що сприяє відновленню енергосектору України, зокрема придбанням обладнання.
На сьогодні в нас вже підтверджених коштів на двісті двадцять мільйонів в цьому фонді, на частину з них, більшу частину вже проведені закупівлі. Тому а, насправді ну, ця робота йде і вона нон-стоп. Тобто, якщо ви подивитесь наш хаб, то хаб постійно, там, як знаєте, як живий організм, там заїжджає устаткування, виїжджає устаткування, і це відбувається в, ну, кожен день.
Стосовно готовності Одеського регіону до опалювального сезону, то до зими вже підготовлено сімсот дев'яносто дві котельні. Відремонтовано більше тисячі кілометрів теплових мереж. шістдесят відсотків котелень забезпечено генераторами, звітували під час наради з міністром енергетики України.
Повідомляв окупантам координати українських військ та систем П П О. В Одесі С Б У затримала агента Росії. Він передавав агресору цілі для повітряних ударів по місту, відслідковував місця дислокації та переміщення українських підрозділів протиповітряної оборони. Звітував про наслідки прильотів, ракет і ударів дронами «Камікадзе». Інформатору загрожує довічне ув'язнення.
Контррозвідка Служби безпеки України провела в Одесі багатоетапну спецоперацію, у результаті якої затримано ще одного агента Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. За даними слідства, зловмисник є приватним юристом, який раніше був помічником-консультантом кількох депутатів із фракції «Партія Шарія» в одній із райрад Одеської області. Після повномасштабного вторгнення Р Ф він виїхав до тимчасово окупованого Сімферополя, де був завербований кадровим співробітником третього оперативного відділу триста шістнадцятого розвідувального центру російського ГРУ Григорієм Івановим.
В городе Симферополе со мной инициативно встретился Сотрудник Федеральной службы безопасности Российской Федера-, Федерации под именем Григорий. После пяти конспиративных встреч он мне, Григорий, предложил вернуться в Одессу для добычи разведданных о местах дислокации украинских войск, техники и всего остального. Также мне был присвоен псевдоним Дизель. Вот. На, я согласился это все делать.
Фігурант отримав п'ятсот доларів С Ш А авансу за проведення розвідувально-підривної діяльності проти України і після цього повернувся в Одесу для збору розвідданих. Для прикриття він влаштувався до однієї з місцевих громадських організацій, які залучаються до підтримання правопорядку у місті. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено мобільні телефони та електронні носії інформації, зброю та боєприпаси, які направлено на експертизу. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили про підозру за статтею «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану. Наразі чоловік під вартою, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Минулої доби окупанти двічі обстріляли Херсон. Росіяни цинічно вдарили по тролейбусу та церкві. По регіону випустили двісті шістдесят чотири снаряди. Гатили з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Військові Р Ф поцілили й у житлові квартали населених пунктів області.
Минулої доби військові Р Ф знову обстріляли Херсон. Постраждали житлові квартали, приміщення двох банків, консульства та територія слідчого ізолятора у Херсоні. Окупант бив і по громадському транспорту. Попередньо троє людей отримали поранення. Ворог вдарив по тролейбусу, що віз людей на роботу. Троє пасажирів поранені. Один з них знаходиться в тяжкому стані. У момент, коли рятувальники ліквідували пожежу в церкві, росіяни відкрили повторний вогонь. Постраждали четверо співробітників Де Ес Ен Ес, а також пошкоджено спецтехніку. Усіх потерпілих шпиталізували, лікарі надають їм необхідну медичну допомогу.
На Одещині зберігається високий рівень мінної небезпеки на узбережжі та прибережних водах. Причинами збільшення кількості вибухонебезпечних предметів у акваторіях є погодні умови та наслідки підриву Каховської ГЕС. В Одеській ОВА нагадали про заборону відвідування пляжів.
В акваторії Чорного моря на Одеському узбережжі мінна небезпека залишається актуальною. Про це повідомляють військові та нагадують про те, що не бажано перебувати у пляжній зоні і через епідеміологічну ситуацію. Чиновники озвучили й сумну статистику через нещасні випадки.
Ми маємо на сьогоднішній день, на третє серпня, двадцять п'ять загиблих осіб, із них двоє дітей. Для порівняння, за аналогічний період минулого року ця статистика складала двадцять осіб і, на жаль, теж двоє дітей.
Попри заборону купання в акваторії Чорного моря, це дрейфуючі міни, як ми знаємо, це небезпека захворювання на інфекційні хвороби та інші шкоди, люди все одно нехтують правилами перебування у прибережній смузі.
Згадав Сергій Гудко і про нещодавний трагічний випадок на одному з міських пляжів.
двадцять шостого нуль сьомого на пляжі Аркадії, коли хлопчина дві тисячі сьомого року вийшов на пірс, однак хвилі були майже два метри, а подекуди більше, ніж два метри, і, на жаль, морською хвилею його з пірсу знесло. Пошуки продовжуються.
За статистикою, середній вік загиблих на воді складає сорок років. Тут йдеться також про випадки у закритих водоймах, на ставках та озерах, в тому числі під час рибалки та відпочинку.
Це необережне поводження на водних об'єктах, нехтування особистою безпекою під час купання в заборонених для цього місцях, купання в нетверезому стані, на жаль, ми маємо такі випадки, у місцях заборонених для купання, небезпечних місцях. То, що я казав, там, де є нерозвідане, як то кажуть, дно, травмування і, на жаль, як результат, послідуючому загибель.
Одеські рятувальники регулярно повідомляють, узбережжя Чорного моря є небезпечним. Зокрема, в Одеській та Миколаївській областях виявили російські міни, змиті внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Кількість дрейфуючих мін, які було змито потоками в результаті аварії на Каховській ГЕС, вони винесені в акваторію Чорного моря. Тому не, ми не розуміємо, де і коли вона може з'явитися. А враховуючи сезонність і пориви вітру, зміна напрямку хвилі, і це можливо приплити в будь-якій локації.
Нагадаємо, що через мінну небезпеку та невідповідну якість морської води в Одесі та області досі триває офіційна заборона на купання у Чорному морі.
В Одесі цієї ночі було спокійно, проте останні кілька тижнів регіон зазнавав потужних ворожих обстрілів з боку Р Ф. Унаслідок кількох нальотів були частково зруйновані або зазнали різноманітних пошкоджень житлові будинки в центрі міста, зокрема об'єкти культурної спадщини та пам'ятки архітектури. Профільна комісія від Департаменту культури Одеської О Д А вже працює над відповідними актами обстеження для підбиття підсумків матеріальних збитків.
Відновити об'єкти культурної спадщини, пошкоджені внаслідок ворожих обстрілів в Одесі – одна з найголовніших задач наразі, яка стоїть перед одеситами. Для вивчення ситуації на місцях та оцінки матеріальних збитків від Департаменту культури Одеської О В А було створено комісію, в яку увійшли різні фахівці та науковці, представники міських служб, архітектури та містобудування.
Було створено комісію, яка оцінила збитки та склала, склала відповідні акти візуального обстеження та розрахування орієнтовної суми збитків.
Значних руйнувань зазнав і найбільший православний храм Одеси, який було засновано у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році та вже один раз було зруйновано радянською владою у тисяча дев'ятсот сороковому році.
Після огляду та фіксації стану об'єктів культурної спадщини фахівці готують план, як зруйнованим будівлям пережити цю зиму.
Обговорюється питання можливості виконання протиаварійних робіт, невідкладних консерваційних робіт чи робіт на кожному, по кожному об'єкту індивідуально. Необхідність виготовлення відповідної проєктної документації.
Різноманітну матеріальну та організаційну допомогу планують надавати і міжнародні організації.
В Одесі прибули представники міжнародної організації ЮНЕСКО, ІКОМ і ІКОМОС з метою е, проведення оцінки шкоди, які завдали окупанти культурним і релігійним об'єктам. Протягом чотирьох днів делегація фіксувала та документувала наслідки атак російських терористів в історичному центрі.
Представники міжнародних інституцій, зокрема ЮНЕСКО, ще продовжують ретельно вивчати наслідки російських обстрілів, фіксуючи втрати за допомогою сучасних технологій, в тому числі три де-зображень та за міжнародними стандартами. Лише після всебічного дослідження стану пошкоджених об'єктів комісія зможе надати рекомендації щодо відновлювальних заходів та фінансування таких робіт.
Три Д Т П з потерпілими сталися в Одесі. В двох аваріях учасниками були водії велосипеда, ще в одній постраждав пішохід.
На проспекті Шевченка водій автомобіля «Хонда» наїхав на велосипедиста. Схожа аварія сталася й ввечері на вулиці Ромашковій. Там автомобіліст на «Шкоді» також скоїв наїзд на велосипедиста. В обох випадках водіїв двоколісного транспорту доставили до лікарні. А на Ільфа і Петрова джип збив пішохода, який перетинав вулицю за правилами. Його ушпиталили. На місцях Д Т П працювали патрульні та слідчі.
За добу патрульні поліцейські загалом відпрацювали більше восьмисот викликів на лінію сто два, перевірили двадцять дев'ять підозрілих осіб. До відділків доставили дванадцять порушників комендантської години. Виявили правоохоронці й три факти незаконного обігу наркотичних речовин. Оформили протоколи на вісьмох водіїв у стані алкогольного сп'яніння.
Патрульні поліцейські щодня виявляють водіїв, які керують автотранспортом у стані алкогольного сп'яніння. На вулиці Василя Стуса за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Hyundai». Прилад «Драгер» показав два сімдесят п'ять проміли. Ще один приклад був на вулиці генерала Петрова. Там в організмі водія було два сорок чотири проміле. В патрульній поліції нагадують, що максимально допустима кількість алкоголю в крові водія нуль цілих дві десятих проміле.
В Одеській області затримали чоловіка, який допомагав уклоністам незаконно перетинати державний кордон. За свої послуги зловмисник отримував вісім з половиною тисяч доларів. Фігурант пропонував вплинути на службових осіб центру комплектування для прийняття рішення щодо зняття чоловіків призовного віку з військового обліку за станом здоров'я та виготовлення документів, аби покинути межі України.
Зловмисника було затримано під час отримання коштів. Чоловіку повідомили про підозру за вчинення кримінального злочину. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Підозрюваному загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Триває слідство, повідомляють в обласному управлінні поліції.
Новий сімдесят сьомий театральний сезон вже четвертого серпня розпочнеться в Одеському академічному театрі музичної комедії імені Михайла Водяного. Серед новинок вистави на експериментальній малій сцені. Які прем'єри очікують на глядачів, дивіться у нашому репортажі.
Традиційно літня театральна відпустка скінчилася. Артисти збираються у холі театру музкомедії. Починається новий сімдесят сьомий сезон. Служителі Мельпомени Італії обговорюють свої плани і діляться з нами.
Я дуже радий бачити своїх колег, наших працівників, артистів. Всі зібралися, і я впевнений, що ми разом, разом усі отримаємо цю перемогу, і ми усіх чекаємо в нашій глядацькій залі. В планах декілька нових вистав. Це перше буде <clears throat> Ісус Христос Суперзірка. Буде йти мовою оригіналу, англійською мовою. Українською мовою перекладаємо, переклали Сільва. Також ми перекладаємо в джазі тільки дівчата українською мовою. Це улюблена вистава наших гостей.
У театрі панує своя особлива атмосфера. Це помічає кожен артист, кожен глядач. А що найголовніше для людини творчої професії – це натхнення. Про його джерела у непростий воєнний час запитуємо у головного балетмейстера театру музкомедії.
Перше натхнення – це коли ти вранці прокинувся і бачиш сонечко, і дякуєш Богові за те, що ти живий. Я дякую кожному солдату, хто боронить нашу країну, хто допомагає. І завдяки ним це дійсно якесь натхнення щось робити, ем, працювати, і розумієш, що тільки вперед, тільки вперед.
За період воєнного стану в Одеській музкомедії відбулися зміни. Балетна трупа оновилася на сімдесят відсотків. Сама ж підготовка до нового театрального сезону вже оновленим складом тривала кілька місяців.
Не тільки новий репертуар, а й новий формат роботи театру чекає на глядачів. Вперше в одеській музкомедії відкривається мала сцена, яку режисери вже назвали експериментальною. Тут зіграють виставу, не сподіваючись на мрію.
Мала кількість глядачів, е, малі форми е, комедії, е, музичні вистави, е, дра- ком- комедійні вистави. Е, На акторів такий склад е, три-чотири чоловіка. Да, да. Е, Кількість е, глядачів теж обмежена, ну, оскільки це такі форми, це без, без мікрофонів, без оркестру, ну, поки перша вистава. Е, Десь приблизно на сімдесят-вісімдесят глядачів.
До речі, сам режисер та артист театру Олександр Щесняк рік тому переїхав до Одеси з Миколаєва.
У мене тут е, діти е, живуть. Ось. І ми так з дружиною вирішили, що треба бути разом, ну, з обставинами всіма всіма. Е, Ось дочка народила, в мене появи- <laughs> з'явилася онука, і ми вирішили, що треба бути разом.
Останні приготування і час репетицій. В оркестровій ямі музиканти готуються до прогону спектаклю. сімдесят сьомий театральний сезон. Дві сімки неодмінно принесуть успіх, говорять за лаштунками актори. На сцені театру музкомедії повною ходою йде репетиція спектаклю «За двома зайцями». А розпочнеться новий сезон в театрі музкомедії четвертого серпня оперетою «Кохання січового стрільця». Романтичний фолк-мюзикл сповнений гумором і патріотизмом, забарвлений мелодійною музикою композитора Ярослава Барнича і розповідає історію кохання січового стрільця до мадярської дівчини. Любов, яка витримала перевірку війною.
Погода в Одесі та області на найближчі кілька днів залишиться без істотних змін. У місті максимальна температура сягатиме двадцяти семи градусів, а от у деяких районах регіону може бути до тридцяти п'яти градусів тепла, повідомляють синоптики, і лише на початку наступного тижня прогнозуються короткочасні дощі.
Найближчої доби погоду Одещини буде зумовлювати гребінь антициклону з центром над сходом України. Максимальна температура в місті буде плюс двадцять сім градусів. А ось в області стовпчик термометра може досягати позначки плюс тридцять п'ять.
По місту Одеса та Одеській області очікуються сприятливі погодні умови, малохмарна погода та без опадів. Повітряні потоки переважатимуть південно-східного напрямку, швидкість помірна, температура вночі по місту Одеса дев'ятнадцять-двадцять один градус, вдень двадцять п'ять-двадцять сім, температура морської води двадцять два - двадцять три градуси.
Температурний фон по області вночі сімнадцять двадцять два і вдень тридцять тридцять п'ять.
п'ятого-шостого серпня характер погоди залишається незмінним. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів.
Вітер південно-східний дев'ять чотирнадцять метрів. Температура вночі вісімнадцять двадцять три і вдень двадцять вісім тридцять три.
сьомого-восьмого серпня у зв'язку з проходженням атмосферних фронтів очікується місцями короткочасний дощ. Температурний фон дещо знижується.
Вночі п'ятнадцять двадцять і вдень двадцять п'ять тридцять.
Синоптики додають, що добова температура повітря в місті Одеса була в межах норми.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.